Мої вітання, підписники, гості каналу. Мова піде про кранік для зливу води на мотоблок. Е, ну, передісторія така собі. Минулого разу я приїжджав перед квітневим снігом, перед квітневими морозами. Пробував фрезувати, відео там на каналі викладав. Е, пофрезував, там трохи ми щось садили, там цибульку сіяли, морквочку, в общем, займалися. Далі фреза навішана. Е, в гараж він у мене не поміщається з фрезою. Думаю, тут такий старесенький навіс є, там от, стара хата, в якій ніхто не живе, це сусідній, ну, наш двір, але він через забор, скажімо так. Я думаю, та зажену я і цей мотоблок під навіс, він якраз впритик сюди пройшов, в пройом туди, і оставлю, накрив його цією такою колишньою тюллю. Та й поїхав у Білу Церкву. Потім морози, я в шоці, думаю, мабуть, я воду не злив чи злив. Я щось думав, зливати, не зливати. Понятно, що себе накрутив, типу воду я не злив, там приїду, все розмерзлося, все, всьому капець. Але минулого разу приїхав і дивлюся, а я ж все-таки злив воду, я молодець. Ну, злив і все, була дистильована вода, але я її все одно злив. Але я знаю, у мене кранік прокапав. Взяв я минулого разу приїхав, взяв кранік з собою, оцей рідний, такий непонятний. Він, ну, по ньому видно, текло з нього з усіх сторін. Е, ну, в принципі, тут воду як зливати, це така муторна історія. Там отвір, як це правильно показати, такий малесенький отвір там. О. Ну, в общем, ви знаєте. Думаю, піду і куплю новий кранік, що ж це я? Не парень. Що мені вода буде капати? Для чого мені це треба? Пішов і купив новий кранік. сто гривень я за нього віддав. Ну, сказати по правді, оце я бачу, що він латунний. А оцей, я не знаю, з чого він. Я думаю, пластмасовий. Якось мені його не захотілося ставити, я не знаю. Пішов у магазин, купив отакий кранік. Вінтовий він, виходить. Велика проточність у нього. Кранік цей, як мені сказав продавець, ставиться, хлопці на зіли ставлять, тобто на зіл він підходить. По різьбі там такий самий. За нього я віддав сто п'ятдесят гривень. В той час, як оцей, стоїть сто. Але є одна проблема. Коли я викручував цього краніка, він на повороті ручкою цеплявся об блок. Я зараз не знаю, чи цей не буде цеплятися цим флянцем за блок. Ну, коротше, якщо буде цеплятися, я його буду обрізати потуда, покуда буду мішати. Саме цей хвостовичок. Буду заливати воду, буду дивитися.
Коротше, хочу його поставити, бо, ну, капає вода, це ненормально, вона не повинна капати. Це по-перше. По-друге, мені подобається, що тут в сторону відводиться вода, і отакий діаметр просто відкрив і все побігло. А не так, як там воно, ну, блін, ну як об'яснити, воно там діаметр, ну, я так думаю, чотири міліметри діаметр. До п'яти. Е, все, пробую закручувати, обрізати, я так розумію, скоро, ну, зараз його буду. Зараз візьму свою болгарочку акумуляторну і буду працювати. Коротше, вгадав, можна сказати зразу, як обрізати. Ось видно, кусок оцього флянця, ну, верхня частина ем, самого буртика я залишив. А різ зробив, можна сказати, паралельно осі крана самого. Можна було навіть чуть-чуть більше оставляти, але яка різниця? Я не знаю, просто що я думаю, може я ще шланг якийсь буду сюди надівати. Я ще цього не рішив, але якщо я буду надівати, там ні давлення, нічого немає, надінеться. І все, він нормально проходить. Зараз покажу, як він надівається. Це він десь. А, а нічого ж не видно, що ж я покажу. Диви, зразу попав. Ну, так накручуємо. То він, виходить, отак от проходить близенько. Та там міліметр якийсь різниця. І зараз там конусна різьба. Щас я візьму ключа, затягну його, і я так розумію, він як затягнеться, то буде дивитися в бік маховика вихід сюди. Скоріше. Та й нормально буде. В цю сторону я його ще з ключом поверну. І буде він хорошо робити, і воду зливати. І протікати не буде, мабуть. Там є гумове кільце, коли закручуєш його, бляха, головою вдарився. Коли його закручуєш, то впирається в гумове кільце. І він точно буде герметичний. Зараз піду ключа візьму і закручу. Так, поки що назад старий кран накрутив, залив його повний радіатор води. Коротше, зараз я буду викручувати його повністю, щоб під максимальним напором прокопало. Під максимальним напором студа зійшла вода. Надіюсь, що вона за собою трохи якесь сміття забере. Чого? Того, що коли я викрутив ось цей кран минулого разу, в ньому було сміття, там осадок всякий, оця вся ерунда. Зараз якраз, користуючись можливістю, покажу напор, з яким воно тут пісяє. От. Воно, ну, ніякий той напор. Ну як, трохи тече, але коли там сміття лягає, то вже воно не тече. Зараз воно тече краще, ніж було. Так.
Понятно, що зливаю на землю, чи є там якийсь осадок, чи що, ми нічого не побачимо, воно все стекло, а знизу там солома просто. Так, все. Це ми зробили. Що тут всередині? Нічого. Нічого. Ну, нічого, то й нічого. Так, все. Тепер закручую кран. Залью ще раз і відкрию, подивимося, як далі буде бігти. Так, залив повненький. Ключ на двадцять чотири. Для цього треба, щоб його туди закрутити. Накид... Не накидний, рожковий. Е, ну, я його не то, щоб затягнув геть на синьку, просто вже він туго там підтягнувся. Я його все-таки повернув е, шлангом від маховика на ту сторону, бо з боку маховика я буду його відкручувати. Ну, мені здалося так найзручніше, е, бо там якось не такий доступ. Там повітряний фільтр трохи заважає руку туди засовувати. Тому я поставив його на ту сторону. І так собі раз. Откручуємо. Оборотів тут багато треба робити. Напор. Поки відкрутиш, то воно вже все по різьбі відкривається. Ну, такі напоріще. Просто. Там не затримується ніяке сміття, все вийде. Так, з цим краном мені подобається. Я все ж таки ще надіну сюди шланг. Е, добавлю. Нехай він зливається просто не на мотоблок, а на землю. Мабуть, надіну, а може і не надіну. Побачу, хоча. Та яка різниця, буде без шланга. Все, можемо закручувати, заливати дистильовану воду, заводити і швиденько на город фрезувати города. Трактор воно вже в сусідів, чую, фрезує. Через дорогу в сусіда мотоблок працює. Картоплю треба садити. Скоро Пасха, до Пасхи треба обсадитись. Земля якраз по волозі дуже хороша. І тепленька. От опять головою вдарився. Та тут стеля така низенька. <laughs> Тут зразу балка. А, і тепла, і волога. Земелька класна. Купив я ще таку штуку. Тут вольтметр, термометр. Буду якось я його сюди придумувати. Ну, це вже якось колись наступного разу. Так, зараз перевіряю мастило, заливаю водичку, дизель там є. І, коротше, працювати. Це така робота, можна сказати, в задоволення. Так, мастило. Де там? Покуда там воно повинно бути? Бог його знає. Ладно, воно там є.
Е, так, ну все. Е, значить, е, вподобаєчки ставимо, коменти пишемо. На канал підписуємося, хто не підписався. Відео поширюємо потроху. Це український контент. Його треба, проволоки, його треба розповсюджувати, тому що мова — це дуже важливо. І мова нації — це дуже важливо. Я думаю, багато вже людей зрозуміли. От. Тому україномовний YouTube треба поширювати. Всім мирного неба. Бажаю всім скорішої перемоги. Дякую З С У за те, що ми можемо це знімати, це робити, працювати. І не забуваємося допомагати воїнам, хлопцям, своїм хлопцям, чи там через якісь фонди. Це вже менш важливо, як ви допомагаєте, але допомагайте. Все, лайк, підписка. Всім пока.